Як і минулого року, в Україні фіксується зростання захворюваності на COVID-19, однак цього року кількість захворілих збільшилась майже на 65%. Експрес-тест – це швидкий імунохроматологічний метод діагностики, призначений для якісного швидкого виявлення антитіл класу G та M до багатьох штамів коронавірусної інфекції. Отриманий результат протягом 10-15 хвилин набагато спрощує встановлення діагнозу та визначення тактики лікування і ведення пацієнта. Для підготовки матеріалу достатньо лише дістати діагностичну планшетку та взяти матеріал з носоглотки, як ви бачите на відео. Отриманий змив крапельно додаємо у відведене віконечко та чекаємо на прояв результату.